Добрий день! Ми сьогодні поговоримо з вами про відсотки. 1% – це сота частина від числа або величини. Позначають відсотки ось таким знаком. Перед вами квадрат, який поділили на 100 однакових менших квадратів. Якщо я візьму ось один квадрат, це і буде 1% від заданої площі нашого квадрата. Тобто 1% – це сота частина від числа або величини. Як знайти відсоток від числа? Спочатку необхідно перетворити відсоток у звичайний або десятковий дріб, а потім помножити на наше число. Давайте розглянемо з вами приклад, як же знайти 40% від 120 гривень. Спочатку перетворимо відсотки у десятковий дріб. 40% ми переведемо з вами у десятковий дріб. Для цього необхідно поділити на 100. І це буде 0,4. Далі нам необхідно наше число 120 помножити на 0,4. Виконаємо з вами множення і отримаємо, що 40% від 120 гривень становить 48 гривень. І розглянемо з вами, як знайти число за його відсотком. Перший крок такий же самий. Необхідно відсотки перетворити або у звичайний, або десятковий дріб. А потім необхідно поділити відоме значення на утворений дріб. Перетворимо 20% на десятковий дріб. Для цього поділимо на 100 і у нас вийде 0,2. Далі скористуємося правилом і відоме значення поділимо на утворений дріб. Пригадаємо правила ділення на десятковий дріб і отримаємо число 1700 гривень. Це у нас буде величина. Це саме те число, 20% якого становить 340 гривень. Дякую вам за увагу. Сьогодні ми говорили з вами про відсотки. До зустрічі на нашому каналі. Відповіді до завдань залишайте в коментарях. На сьогодні все. На все добре, до побачення.